Так, добре. Сьогодні у нас день вишиванки, зараз покажу вам відео цікаве. Так. Третій четвер е, травня святкується у нас День вишиванки. Давайте ж послухаємо, що ж це за свято. Сідайте, будь ласка, ближче до своїх екранчиків. Хто вишиванку, добрий раночок, хто вишиванку вдів, ближче сідайте, щоб я побачила вас гарненько.
Добрий ранок.
А хто не вдів, нічого страшного, ви також сідайте ближче. Давайте разом дивитися відео про вишиванку.
День вишиванки. Історія свята, традиції святкування. Всесвітній день вишиванки відзначається щороку у третій четвер травня. День вишиванки не має ніякого політичного підґрунтя. Свято покликане популяризувати українську культуру і традиції. Історія виникнення та традиції святкування Дня вишиванки. Перший день вишиванки запропонувала відзначати одна студентка Чернівецького університету, надихнувшись прикладом друга, який постійно носив вишиту сорочку в повсякденному вбранні. У дві тисячі шостому році вперше відбулось це скромне свято. Частина студентів університету та його викладачів підтримали ініціативу і прийшли на навчання у своїх вишиванках. Тепер же їм завдячуємо появі такого яскравого свята, масштаби якого щорічно зростають. І хоч дата ще не встановлена офіційно, всі точно помітять, що воно настало, адже у цей день по всій Україні безліч людей одягають вишиванку на навчання, роботу, прогулянки по місту. Існують різноманітні заходи, такі як марш вишиванок, благодійні акції, конкурси на найкраще фото в українській сорочці. У цей день ходять у вишиванках не лише в Україні. Ті, хто знаходяться за її межами, також підхопили відносно нове свято. І вишиті сорочки у третій четвер травня можна побачити в Нью-Йорку, Торонто та інших великих містах за кордоном. Свято несе в собі мету збереження та популяризацію українських традицій, у тому числі традиційного одягу українців. Можна із впевненістю стверджувати, що вже є результати. Якщо десять років тому можна було вибрати в магазині стандартні фасони та кольори вишиванки, то зараз кожен може знайти собі унікальне вбрання. Різні нестандартні кольори, візерунки, фасони сорочок та суконь, спідниць, піджаків та різноманітні тканини. Вишиванка стала дійсно стильним та сучасним елементом гардеробу. Щорічно українці приходять у вишиванках на роботу, ділові зустрічі, йдуть у них гуляти з друзями, влаштовують тематичні зустрічі та флешмоби. Надіємося, що це свято скоро стане офіційним державним.
Так, ось таке маленьке відео ми з вами продивилися про вишиванку. Ще раз нагадую, ті, хто тільки щойно під'єднався до нашого уроку, сьогодні День вишиванки. Це наше свято. Так, добре. Аділь Богданчик, ви тут, так? Артур?
А я забыла одеть вышиванку.
Нічого страшного, хай вже так буде. Вмикайте свої камери, якщо є можливість, добре? Вероніка, Артур, Настя, Аділь.
Кирилл, а ты одел вышиванку сзади?
Так, і ну сядьте ближче до екранчиків, щоб я побачила, хто у нас в вишиванці, хто без вишиванки. Михайлик трошки ось так, да. Угу. Так. Угу. Так, добре. Ми тільки щойно продивилися відео про вишиванку. Хто тільки щойно під'єднався, я урок записую на запис. Хто захоче, може продивитися його знову. А зараз е, у нас традиційно о дев'ятій годині ранку ми з вами згадуємо наших військових за те, що вони захищають наше життя. Так, сьогодні вночі в Одесі було дуже гучно. Хтось з вас спав, хтось не спав, я сама не спала. Але завдяки нашим військовим ми, про...
Доброго ранку.
ми вже прокинулися, добрий ранок, і з нами все добре. Тож давайте, будь ласка, хвилину мовчання згадаємо наших військових. Хвилина мовчання почалась. Мікрофончики вимкнули. Так, хвилина мовчання закінчилась, все, будемо продовжувати далі. Так, добре. Артур, ти тут, так, Артуре? Артур?
Да.
Вмикай камеру, бо я тебе не бачу, Артурик.
Хорошо.
Настюша, Адільчик, ви тут? Настя, Аділь.
Да, я тут.
Ага, ви тут, добре. Богдан тут, я знаю, Вероніка. Я зрозуміла, Настюш, добре, я бачу, що ти тут, чую. Добре, будемо тоді починати потихеньку. Зараз я під'єдную свій екран. Так. Перший урок у нас навчання грамоти. Ми будемо далі, далі продовжувати працювати за підручником і за презентацією. Так, дітки, а ну махніть головою, якщо ви бачите презентацію на екрані. Ага, чудово, ви її бачите. Е, так, і відкрийте, будь ласка, у себе підручник, сторінка сто чотири. Це число десять і поряд циферка чотири. Будь ласка, відкрийте е, цю сторінку у себе, добре?
Я открыла. Про четыре, что ли?
сто чотири. Це три циферки. один, нуль, чотири. сто чотири.
Я открыл, я открыл.
Угу. Дуже чудово. Так.
Открыла.
Угу. Сьогодні в нас така дуже цікава тема. Сьогодні ми будемо говорити про користь спорту. Так, до нас ще під'єднується. Доброго ранку, Софійка. Відкривай букварик, сторінка сто чотири. Це число десять і циферка чотири поряд. Зрозуміла? І всі інші також. Букварик, сторінка сто чотири. Так, будемо рухатись з вами далі. Так. Так, давайте зараз швиденько пройдемося. Е, будь ласка, прошу вас зараз самостійно спробувати прочитати ці склади.
Не отправляйте смайлики.
І не відправляйте смайлики. Урок записується на відеозапис. Читаємо е, колоночки зверху вниз.
Зачем я отправляю?
Зверху вниз, зверху вниз. Зрозуміло? Ска, здо, сті, тру. Спробуйте зараз самостійно прочитати. Хто прочитав, тихенько каже, я прочитав.
Я все бачу, кто отправляет смайлики. Я тоже, я, я не отправляю.
Тихенько. Денис, тихенько.
Я все прочитала.
Угу, угу. Артур, ти читаєш?
Я все, я все, я все, я все.
Тихенько кажемо, я все, тихенько кажемо.
Я
Угу. Мілана, ти прочитала?
Я прочитала. Я прочитала.
Угу.
Нет еще.
Угу. Добре. Ще пару хвилиночок і будемо рухатись далі.
Я, на... я прочитал.
Кирил, добре. Варя, прочитала, Варвара?
Я прочитала.
Да, я прочитала.
Добре, Варя. Угу.
Что тогда?
Я прочитала.
Добре. А Варюся, може, йди вмий оченята, вони тебе щось сльозяться трошки, ні? Ні, ну дивися. Дивіться, якщо комусь погано, кажіть мені, я нікого не тримаю на уроці. Якось, якщо вам погано дуже, чи взагалі стан не дуже. Я розумію, що вночі було гучно і дехто з вас не виспався.
Я прочитал.
Добре.
Я сначала играл в камень бумага, а Я тогда почитаю.
Я
Софія, що кажеш, Софія?
Я вообще к бабушке бежала, папа пошел во двор.
Так, добре. Будемо тоді рухатися далі.
Я долго
Так. А завтра ми давно з вами не робили таку схемку.
прочитала.
Хто встиг прочитати, молодці, хто не встиг, також молодці, що прочитали те, що встигли. Будемо рухатись далі. А зараз у нас на екранчику, всі дивимось на екранчик. Так, на екранчик, на екранчик. Кирил. Називається гра «З'єднай схему зі словом». Нагадую вам, що у нас означає. Рисочка – це в нас приголосні звуки, кружечок – це голосні звуки А, О, И, Е, И, да, І. А коли в нас дві рисочки, це означає м'який приголосний звук. М'який приголосний звук, він ставиться, коли біля нього поряд стоїть наступна буковка І, м'який знак, чи це, зву-, чи це буква Й шляпкою. Тоді ставиться дві рисочки. Давайте з вами почнемо, напевно, з першого малюночку. Діти, що це таке? Чудо там написано. Що це таке? Чудо.
Йогурт.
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 Правильно, це йогурт. Так, давайте знайдемо е, для нього схемку.
Йогурт.
Дітки, скажіть, а яка перша буква в слові йогурт?
Є.
Й.
Є.
А Й ми як поділяємо на схемі?
Є. Є.
Однією, двома рисками?
Татьяна Васильевна, а погано можно
Так, хтось з тебе розмовляє. Настя, що ти щось сказала, Настя?
А если кому-то погано слишком, можно выйти из конференции, да?
Да, якщо комусь погано, можете вийти з конференції. Мене попередити можна вийти. Я розумію, що ніч була гучна. Так, а хто тільки що не під'єднався? Вибачте, дітки, зараз ми продовжимо з йогуртом. Наталія. Підписана як Наталія. Це хто, дітки?
Это я.
А, це, це Михайлик. Я зрозуміла все.
У меня просто телефон, на нем интернет плохо работает.
Все, все, я зрозуміла, Михайлик. Добре, добре. Я дізналася, що це ти. Добре. Отже, в нас перше йогурт, да? Перша буква Й. А Й, як ви мені сказали, починається у нас з двох рисочок, да? А ну давайте пошукаємо на схемі. У нас є там, де перша дві рисочки починаються? А ну шукаємо схемку, де дві рисочки починаються.
Схема вверху.
В самому верху, да, Ілюшенька. А давайте перевіримо, дійсно підходить чи ні. Друге, друга буковка в слові йогурт. Бачите, там написано навіть на малюнку. Й, далі, яка буква?
У, У, О.
Та не У, а О, йогурт. О.
Ты на уроке или ты спишь? Я не могу понять, что с тобой.
Йогурт, правильно. О, а О це в нас голосний звук, правильно? Тому він кружечком поділяється. Правильно. Далі після буковки О що в нас йде? Яка буква?
Г.
Г. Да, хлопчики.
Г.
сто чотири. Г, правильно, у нас рисочка стоїть. Це правильно, дітки?
Да.
Да, це правильно. Далі, після Г що у нас йде? Після Г. О, це голосний звук?
Так.
Да, голосний звук у нас кружечок. Йогу є дві оставні буковки Р, Т.
Да.
Вони приголосні, тому по рисочці. Все правильно. Ось дивіться, бачите, стрілочка приєдналася. Молодці. Далі, дітки, а як називається ось другий малюночок? Що це таке?
Шляпа.
Так, а, а українською мовою, як ми скажемо, шляпа?
Шляпа. Капелюх.
О!
Капелюх.
Капелюх. Капелюх, добре. Щоб ми довго не шукали, буковка К перша. Вона приголосна чи голосна? Звук К. Приголосний чи голосний?
Приголос.
А, а приголосний ми як поділяємо?
Приголосна.
Рисочку чи кружечком?
Рисочку. Рисочкой.
Рисочкою. Так, дивіться, у нас залишилось три схемки. І тут всюди є е, ця рисочка. Давайте будемо далі шукати. Друга буква в нас в слові капелюх це яка?
А.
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 А А це що в нас?
А.
Кружечок чи рисочка?
А. А. Рисочка.
А, це не рисочка, це кружечок. Кружечок голосний. Так, дивимось далі по цим трьом схемкам. Друга в нас позначка всюди кружечок. Так, треба шукати далі. Далі, третя буковка в слові капелюх яка? Третя буква в слові капелюх.
П.
Пи, пи, пи.
П. Б. П.
А пи, на пи ми ставимо яку? Одну рисочку чи дві рисочки?
Одну.
Одну. Отже, дивимось, дивіться, ось ця схема вже відпадає. Бачите, бо тут дві рисочки нам залишилось, ось ці дві рисочки. Бачите? Капелюх. Так, ну давайте подумаємо з вами, яка краще схема підходить. Ану, пороздивляйтеся. Та, що нижче, чи та, що зверху?
Зверху.
Да, те, що вище. Те, що звище, да, К, П, Л, Лю, Х. Правильно, підходить. Так, і далі в нас що це таке жовтеньке, дітки, на малюночку? Ану, допомагайте.
Лимон.
Лимон.
Дивимося на екранчик.
Лимон.
Лимончик, так.
Лимон.
Лимон. Так, дивіться, в слові лимон у нас немає ні букви Й, ні І, ні м'якого знаку. Тут чітко є приголосні, чітко є голосні. Як ви думаєте, яка схемка підходить? Та, що вище, чи та, що трохи нижче біля дельфіну? Ли...
Так що нижче. Нижче.
Нижче. Давайте подивимось на неї. Перша буковка Л, приголосна рисочка є. Далі Л, И. Це в нас голосний, да? Кружечок стоїть. Правильно, да? Бачите? Ось я стрілочкою показую. Ли, М, рисочка, О, Н. Все підходить. І на дельфінчика в нас залишається остання схемка. Подивіться, будь ласка, в слові дельфін тут же е, є аж дві позначки з двома рисочками. Тому що, дивіться, давайте по буковкам пороздивляємося. Всі на екран, уважно дивимось. Дельфін. Перша буковка Д, потім Е, голосний кружечок, потім Лі, дельфін. Пишеться слово дельфін з м'яким знаком. Дель, буковка Л, м'який знак. Тому в нас буковка Л, звук Л має дві рисочки, тому що м'який знак робить буковку Л м'якеньким. Тому в нас дель, далі в нас іде м'який знак, взагалі, повторю вам, нагадую, м'який знак на схемі не поділяється, тому ми його прибираємо. Далі після дворисочки йде ще одна дворисочка, це означає дель, фі, фі.
Не отправляйте смайлик.
Буковка І робить попередню.
Артем, не отправляй смайлик.
Настя, не відправляйте смайлики. Настя,
Анастасия.
буковка І, нагадую вам, робить попередню приголосну, приголосний звук м'якішим. Дивіться, дельфін. Бачите, ще дві рисочки в нас є. Потім йде буковка І, голосний, і буковка Н в кінці рисочка. Тому дельфін – це його була позначка. Так, добре, будемо рухатися з вами далі. Так, е, дітки, таке для вас запитання. Хочу від вас почути. Е, піднімайте ручки, тільки не викрикуйте. Пам'ятаємо, да? Ми не викрикуємо. Дітки, хтось з вас е, розуміє, що таке спорт? Піднімайте лапки, не викрикуємо, не викрикуємо. Хто хоче, я, ну, якби не заставляю. Вашу думку хочу вислухати. Може, хтось знає, що таке спорт? Так, е, Дениско, будь ласка, ти ручку підняв? Я бачу, хто інший підняв, підняли ручки.
Пол.
Да, що таке спорт, ти знаєш?
Это она
Так, це треба качатися. Я послухала тебе, Дениско. Далі Артем, будь ласка, дякую за відповідь, Денис. Артем.
Футбол.
Так, ти вже нам приклад подаєш, да, що спорт – це футбол. Угу. Я почула, дякую за відповідь. Ілюша, будь ласка, далі. Ілюшенька.
Спорт це бігати,
Угу.
пригати,
Угу.
піднімати штанги.
Угу.
Доброго ранку. Мы еще с моим братом деремся.
Доброго ранку. <laughs> Дурачитесь, діретесь, да? Угу. Да, спорт – це, ти кажеш, біг, піднімати штангу, пригати, стрибати, да? Бігти. Угу. Дякую тобі за відповідь.
Можна я?
Зараз всі будуть е, за списочком, добре, щоб я не збилась. Аліночка Чернієнко, будь ласка, далі. Всі будуть.
Зарядка.
Так, Аліна каже, що це зарядка. Угу, дякую. Далі Вероніка.
Спорт це гімнастика воздушна, волейбол, футбол, танцы.
Угу, цікава твоя відповідь, дякую, Вероніка. Угу. Далі Настюша, будь ласка.
Э, спорт це футбол. Я просто очень люблю с пацанами играть в футбол во дворе.
<laughs> Як цікаво.
Я тоже люблю.
Добре, дякую. Софія, будь ласка, далі.
Кстати, кстати, еще сальто.
Футбол, да, Софійка також каже.
Волейбол.
А, волейбол, волейбол, да? Угу. Дякую. І Кирил, будь ласка. Дякую, Софія.
Карате.
О, ну як же без карате, да, Кирило? <laughs> Твій спорт. Аліна Спасова.
Футбол, потому что я еще тоже с мальчиками играю в футбол.
Угу.
Умею забивать мяч.
Добре. Угу. Як ви зрозуміли, да, спорт у нас це такий м, вид фізичного навантаження, і не тільки фізичного навантаження, є багато е, видів фізичного навантаження. Це саме футбол, як ви вже казали, волейбол, карате, казав Кирил, так, біг, це легка атлетика, так називається. Е, і багато інших видів спорту є. Сьогодні ми про них будемо також говорити. Так, дітки, а ну скажіть мені, вмикайте всі мікрофончики. Дітки, а хто такі спортсмени? Ви знаєте, хто такі спортсмени?
Спортсмени це, це люди, які займаються спортом.
Так, давайте краще, напевно, будемо піднімати лапки, да, бо це буде дуже гучно. Артем, бачу, лапку підняв Ілюша. Давай, Артем, спочатку.
Це е, спортсмени це качки.
Так, ти кажеш, що це качки, зрозуміла. Ілюша, будь ласка, далі. Мілана, що там робиш?
Це, ой, це,
Ілюша?
це спортсмени, які учать дітей спорту.
Ага. Так, да, Ілюша почула. Саша, ротор.
Ротор. Мікрофон. Ротор, швиденько, сонечко.
Футболісти.
Так. Спортсмени – це футболісти, ти думаєш. Угу. Юреска, ти що скажеш? Угу. Вероніка, будь ласка, далі.
Спортсмени – це ті, які займаються боксом.
Так. Угу. Так, пролунало наше слово бокс.
Я Васильівна, я...
Настюша, слухаю.
А, спортсмени – це люди, які займаються спортом, наприклад, футбол.
Угу, угу.
Или баскетбол.
Угу. Так, послухала. Я тебе дякую. Матвійко Галдаєв. Сядь рівненько, Матвійко, сядь рівно.
Это футболисты.
А ти себе вважаєш спортсменом, Матвій?
Я и есть спортсмен.
Так, ти є спортсмен, бо ти займаєшся карате, да, Матвійко?
Да.
Угу, добре. Богдан, дякую за відповідь, Матвій. Богданчик? Забунов?
Спорт – это футбол, бокс,
Угу. Так.
плавание.
Ага. Ще плавання в нас не було сьогодні, не чула.
А, кстати, я хожу на плавание.
Дякую, Богданчик. Плавання – це також спорт, да. Тільки Артур піднімає лапку, добре? Я, я тебе почула. Богдан, Артур, дякую. Софія?
Я бы тоже бы пошел бы на плавание.
Угу.
Но мне нельзя.
Ну, таке буває також, Богданчик. Угу.
Это для девочек проблема с почкой.
Вообще.
Угу. Я зрозуміла, Богдан. Софія, що ти казала, Софійка?
Гимнастика.
Гімнастика, да? Е, так, щоб досягти успіхів у спорті, е, спортсмени, це такі люди, які займаються різними видами спорту, вони дуже багато трену-, тренуються і мають витримку. Це не то, що прийшов раз там в неділю, раз у тиждень, потренувався і роби, що хочеш. В них, в них є своя якась, е, ро-, е, розклад є якийсь, да? Що вони їдять, може, все чи не все їдять, залежить від виду спорту, яка в них їжа. Е, розписання розкладу занять у цих спортсменів є. Сон також дуже важливий для спортсменів. Спати – це дуже корисно. Так? Треба лягати до дванадцятої години. Це для дорослих, а для трохи менших, для вас, для школярів, до десятої години треба вже лягати спати. Це дуже, е, впливає на ваш організм і на ваш вид спорту також. Е, так, добре.
Е, також е, люди, які тренуються, де у них бувають і невдачі, дітки, да, коли в нас щось не виходить. Невдача, знаєте, дітки, це як поштовх для того, що треба ще краще старатися, ще в сто разів краще робити, і що обов'язково це вийде. Тому що, дітки, е, ті люди, яких щось не виходить, е, це, це показник того, що вони це роблять. А ті, хто взагалі нічого не роблять, це у них і нічого не виходить, бо вони нічого не роблять. Тому я чому так кажу? Треба старатися робити так само не тільки в спорті, а й в навчанні. Хочете навчитись читати, значить треба кожен день потроху читати. Це я взяла приклад. Добре, а коли спортсмен перемагає, він відчуває, знаєте, таку, дітки, на, насолоду відчуває, те, що він старався, ходив на три тренування, тренувався і недаром, да, не зря він це зробив, недаремно. Так, і е, риси, е, спорт також виховує, дітки, риси характеру. Риси характеру – це е, терплячість, е, вимогливість, е, що воно ще виховує, так? Тобто е, ті спортсмени, які займаються спортом, вони звикли. Так, в мене сьогодні це, це я повинен зробити, тобто вони себе настроюють так, щоб вони потребують щось робити. Тобто вони не сидять безділля, спортсмени. Тобто вони дуже виховані, терплячі і організовані спортсмени. Е, так, добре. Ще хочу вам прочитати трошки інформацію про, е, про спорт. Був такий французький активіст П'єр де Кубертен. Можете побачити його на малюночку. Бачите, дядько такий намальований. Він е, е, допоміг сучасним Олімпійським іграм, тому що якщо б не він, не було б сучасні Олімпійські ігри. Олімпійські ігри, дітки, це е, такий міжнародний стандарт змагань, Олімпійські ігри, там, де зустрічаються всі спортсмени з різних країн. Він далеко давним-давно запропонував е, якби відновити давньогрецькі змагання, а потім створив е, такий міжнародний олімпійський комітет. І за два роки відбулися перші літні Олімпійські ігри навесні. І це відбувається в Афінах. Це е, знаходиться Рим, таке, може, ви чули, є в Афінах. І тоді за нагороди боролися понад двісті сорок спортсменів з чотирнадцяти країн у дев'яти видах спорту.
Така інформація для вас. Так, на сторіночці сто чотири, зараз я бачу, хто підняв ручку, на сторіночці сто чотири в нас є ку ар код. Там у нас є віршик Грицька Бойка «Гантелі». Давайте послухаємо. Бачите, гантелі – це те, що намальоване зараз на малюнку. Подивіться. Давайте послухаємо. Мілана, Матвійко, слухаємо.
Грицько Бойко. Гантелі. Гантелі купив Тимішко, і кинув він їх під ліжко. Лежать вони там без діла, лежать, припадають пилом. Чому ж не бере Тимішко гантелі свої з-під ліжка? Багато на них пилюки, не хоче бруднити руки. Хто з вас схожий на Тимішка?
<laughs>
Чи немає таких у класі? Розкажіть про свої спортивні знаряддя.
Ось такий маленький віршик був. був. Дітки, як ви думаєте, нащо купив Тимішко собі гантелі? Піднімайте лапки, нащо він собі купив ці гантелі?
Чтобы он стал сильным.
Так. Саша Страдник.
Чтобы он стал сильным.
Саша Страдник, а ти що скажеш?
Чтобы он стал сильным.
Какая сторінка?
сто чотири. <laughs> Луценко.
Он, он, он купил эти гантели и, и, и спортом не хотел заниматься.
<laughs> Да, да, так. Ілюша. Ілюшенька.
Купив би, бо він не займався.
Да, він думав, що буде займатися, да, він їх з- Да, ага, просто лежали, так.
Вони просто лежали.
Купив, але ж би було. Угу. Е, Михайлик?
Спортом заниматься.
Да, він, мабуть, мав таку мету, але потім щось він, е, трошки відійшов від цієї мети.